Прем'єр Чехії, новий прем'єр Чехії Андрій Бабіш, коли він був, він же народжений в Словаччині, і є інформація, яка через суд розглядалася, що він був теж завербований ще за часів чехословацької тоді спецслужбами, ще за часів соціалістичної Чехословаччини. Це потім спростовувалося, але інформація, що він якимось чином причетний до спецслужб, теж наявна, принаймні це в медіа. Тобто, наскільки взагалі може бути така агентура колишніх соціалістичних спецслужб, які пов'язані, зрозуміло було, що тоді з ще не ФСБ, а з КГБ, а от, наскільки вона може бути вкорінена взагалі от в Центральній Європі?
Вона ж широко розмежована, в тому числі можемо говорити також і про пані Меркель в цьому контексті, але все залежить від того, хто підписував це для того, щоб від нього відчепилися, а хто підписував або погоджувався.
Це як на Валенсу натякаєте?
Так, це я зараз якраз про це хотів сказати. А хто підписував для того, щоб розвивати безпосередньо і, так би мовити, поплавок, який вспливе тоді, коли треба. Валенса, власне, сам признався, зізнався це щиросердно, що він був завербований і він дав
Він намагався постійно з'їжджати з ці там.
на перших порах, а потім, як правило,
Бо я з ним робив персональне ще інтерв'ю на те.
так, і, власне, він використав це як тактичний хід для виживання, в тому числі політичного. Тому тут все залежить від політичної волі і наскільки політичний діяч може поставити себе і відрізати себе від того минулого, навіть боячись витоку певної інформації. Тому що не думаю, що молодий Орбан міг завдати шкоду національній безпеці Угорщині в той час. Інша справа, наскільки він завдав шкоди Угорщині, будучи при владі. Але тут з приводу Орбана потрібно згадати також великий геостратегічний такий розклад карт. Європейська комісія сьогодні розглядає надзвичайно важливу справу щодо загрози розвалу Європейського Союзу. І в контексті того, що ультраправі проросійські, ультраліві проросійські партії знаходяться в деяких областях і регіонах Європи вже при владі, а в загальноєвропейському масштабі стоять на порозі влади в Західній Європі, не кажучи про Центральну Європу. Популярність Орбана і його партії падає, наступного року вибори, і, очевидно, по всіх підрахунках він ці вибори має програти. Таким чином, Путін і Трамп грають не лише з точки зору, що Будапешт географічно або там історично, а вони грають на те, щоб підняти авторитет серед європейських правих, тобто фактично зробити його прапором правих. Друге, для того, щоб підняти його авторитет у боротьбі проти об'єднаної Європи. Ми знаємо не лише бажання Російської Федерації, але бажання Трампа щодо Європи, зокрема, можемо згадати мюнхенську промову Джей Ді Венса. І все це показує на те, що обрання Орбана і Будапешта має не лише географічно-історичний підтекст, він має великий геостратегічний, геополітичний контекст в контексті майбутнього Європи, в тому числі.